Доброго дня, друзі! Ми знаходимося в Києві на стадіоні навчально-тренувального комплексу імені Віктора Баннікова. Протягом перших років свого існування стадіон називався Верхнім полем Республіканського стадіону. А у дві тисячі четвертому році розпочалася реконструкція в повноцінний тренувальний комплекс з роздягальнями, трибунами, коментаторськими кабінами тощо. Стадіон є чисто футбольним, розмір поля сто десять на шістдесят вісім метрів і вміщує тисячу шістсот сімдесят вісім глядачів. Перші матчі відбулися в дві тисячі п'ятому році. Рекорд відвідуваності – дві тисячі глядачів на матчі молодіжних команд України та Туреччини, який відбувся шостого вересня дві тисячі п'ятого року. На стадіоні свої домашні матчі проводили юнацька та молодіжні збірні України. В різні часи домашні матчі чемпіонату України проводили Оболонь Київ, Арсенал Київ, Олімпік Донецьк, Шахтар Донецьк. Минулого сезону домашні матчі проводили Інгулець з Петрового та Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. На стадіоні також неодноразово виступали жіночі футбольні клуби. Домашні матчі проводили футбольний клуб Маріуполь, Ворскла Полтава та Дніпро один. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Ukraine Football.